Хорошо, да. Всім добрий, добрий, добрий вечір. Так, ми з вами сьогодні тренуємось онлайн. Знову, в черговий раз. Так мені цей фонарик не подобається. Зараз ми вмикаємо музику і будемо з вами займатися. Сьогодні у нас буде тренування на сідниці. О, трошки покращила ситуацію. Прекрасно. Супер. Сьогодні у нас з вами буде тренування на сідниці. Мікрофончик у мене є, мене має бути чути видно. Тепер далі. Чекаю ще дівчат протягом буквально тридцяти секунд однієї хвилини, тому що у нас прямий ефір о дев'ятнадцятій тридцять розпочинається. Я зайшла на хвилинку раніше, що сьогодні будемо робити. Ми будемо виконувати тренування сьогодні стоячи. Стоячи. Угу. Не потрібно присідати, не потрібно коврика, не потрібно лягати, просто стоячи в повний ріст. Що потрібно буде вам? Вам потрібна буде гантелька. Добрий вечір, всім привіт-привіт. У мене сьогодні група підтримки діти, в принципі, вони тут завжди. Беріть своїх, виконуємо тренування разом. І ще сьогодні потрібна буде гантелька у вигляді десяти кілограмів, якщо в когось є. Пляшка води, оця баклажка, знаєте, п'ятикілограмова, якщо в когось є. У мене сьогодні буде трішки е, прикольніша гантелька. Я сьогодні беру Янчика, <laughs> саму меншу. Ми якраз важимо десять кілограм, так? Привітайся з тьотенькою. Тьоті, дівчанки, привіт! Ось, дуже круто займатися вдома, коли у вас є мацьопки такі діти, вони дійсно слугують як гантельки. Ви їх просто тримаєте на руках, нічого не робите. Або просто берете гантелю в руки, або баклажку з водою в руки і займаємось. Ми будемо їх просто підіймати, опускати, підіймати, опускати. Або у мене важить вісім кілограм. В принципі, ми з вами на одній хвилі будемо сьогодні. Що ми будемо сьогодні робити? Я трішки ось так відійду, щоб мене було видно. Ми будемо прокачувати сідниці, це присідати вниз і вверх. Вниз плавно, вверх. З малим нижче будемо пружинити, зжимаючи сідниці. Ось такі вправи. Вони будуть не різкі, вони будуть не дуже важкі. І, в принципі, можна спокійно брати За! Брати малявок своїх і займатися з ними. Це малий так до меншої. Так, я думаю, ми можемо розпочинати тренування, правда? Всім, хто приєднується, кажу ще раз здрасті. Беремо з собою водичку обов'язково. Підкручуємо музику. Підкрутиш мені музику? Підкручуємо музику. І перша вправа у нас, ви головне слідкуйте, будь ласка, за технікою виконання і те, що я вам буду говорити. Вправа номер один. Ми беремо гантельку або пупса в руки і опускаємо його вниз між ніжки. Вдих. Відтискаємось п'яточками наверх, видих. Боже, це якийсь крабік в мене. Вдих. І наверх видих.
Вдих. І наверх видих. Ми відтискаємось наверх не носками, а п'ятками. Тримаючи в руках гантельки, міцно-міцно, коліна наверх, коли підіймаємо, ми до кінця не вирівнюємо. Вдих, видих. Боже, ще йди втримайся, жабеня мале на руках. Вдих, видих. Спинку тримаємо рівненьку. Стараємось попу відтягнути максимально назад, наче ви попою двері закриваєте. Назад і присіли. Ще п'ять. І зжимаємо міцно-міцно сідниці. Чотири. Три. Сьогодні не можемо вчихнути, завтра не зможемо присісти на унітаз. Ха-ха, тобі подобається, синку? Так, ми зробили з вами перший підхід. Тепер буде наступний. Перемкни рекламу, будь ласка, на ютубі, підкрути нам ще трошечки. Слідкуємо за музикою. Робимо другий підхід. Міняйся. Хочеш зайти? Міняйся. Поїхали. Другий підхід. Три. Два. Поїхали. Вдих. І наверх видих. Вдих. І наверх видих. Три. Плавно, плавно рухаємось всі разом. Чотири. Ай, бозі, куди ми бігли? Маленький такий. П'ять. Шість. Боже, де таке люди бачать, понімаєте? Я в декреті не посиділа, я в декреті відзаймалась тренуванням. Я думаю, дівчата, що це має мотивувати нас ще більше. Якщо ви думаєте, що там з купою дітей немає часу, немає. Немає мотивації? Немає. Але є велике бажання бути прикладом. Вдих і наверх. Видих ще два рази. Ще раз. Хорошо. Стоп, випили воду, дивлюсь, що пишете. Привіт, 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 привіт. Ілля також, да, Ілля тут. В нього, да, покажись людям. Собака гантеля. Пішли назад. Вдих, видих. Жарко, трохи жарко, бачу. Трошки треба опустити вниз. Отако екранчик мені. Чуть-чуть. Бо там коментарі і трошки може. Дякую, дякую, я поки що не хочу. Третій підхід, ця сама вправа. Три. Два. Діти взялись. Дівчата на місце. Поїхали. Вдих. Видих. Спинка рівно. Вдих. Плавно робимо цю вправу. Коліна не вирівнюємо наверху. Діти, робимо разом за мною, а не шахматою. Вдих. Видих. Картинка має бути ще красива, не забуваємо. Хорошо. Як в армії муштрувати треба. Даша, забігай.
Ще п'ять. Чотири. Три. Два. І ще раз. Хорошо. Так, хто працює з гантелькою? Або в кого є баклажка з водою, дуже класно. Ми набагато сильніше, набагато більше з-, зловимо м'язи. Чим більша у вас є в руках гантелька, це не є обов'язкова потреба, це за бажанням. Привіт! Всі написали тобі привіт. Всі написали вам привіт, що ви великі молодці. А тепер ви скажіть дівчатам, які вони молодці. І останній фінальний четвертий підхід. Ця вправа. Поїхали. Працюємо. І вдих, видих. Два. Видих. Три. Хорошо. Зжимаємо поясницю, не чіпаємо, зжимаємо сідниці. Сильно низько не опускаємось. Таз вперед ось так не подаємо. Тільки вверх і вниз. Вверх і вниз. Ще п'ять. Чотири. Упор на п'ятки. Три. Наверх видих. Два. Ще раз. Хорошо. Бомба. Ще йди потримай ту гантельку, понімаєте? Наступна вправа. Дай мені, будь ласка, велику гантельку, я покажу дівчатам, як робити без дітей. Бо кількість дітей в мене зашкалює. Велику цю. Наступна вправа у нас з вами буде. Наступна вправа у нас буде з вами відведення ноги в сторону і опускаємо вниз. В сторону і опускаємо вниз. Міняємося. Велику. Заходь, заходь. На п'ять хвилин віддам гантельку живу. Якщо робимо з гантелею, можна триматися за стільчик, за стіну, за стіл, за будь-що. І кладемо гантелю собі на ножку. Рука просто притримує, а ви ногою відводите в сторону раз і зловили м'язи сідниць. Зжали, пустили, зжали, пустили, зжали, не дуже високо. Максимально просто маєте відчути ззаді сідниці. П'ять, шість. Хорошо. Відводимо прямо в сторону. Сім, коліно. Вісім, дев'ять, десять. Поміняли ножку. Якщо з дітками виконуємо, просто покладіть його на ногу. Так як ми завжди ставимо на пояс, на ногу покладіть. І видих, вдих, видих. Старайтесь максимально відчути ваші м'язи сідниць. Видих. П'ять.
Шість. Хорошо. Продовжуємо. Сім. Добрий вечір усім, хто приєднався і працює. Вісім. Дев'ять. Десять. Переїхали відразу знову на праву ножку. Не важко? Звісно ж, ні. Працюємо. В сторону раз. І назад коліно звели. Прям провернули таз. Видих. Видих. І ножка, боки у нас тут, ляшки. Дуже круто зараз мають працювати. Трішки в нахилі. Коліна, на якій стоїмо, трішки зігнуте. Видих. Видих. П'ять. Шість. Сім. Хорошо. Вісім. Дев'ять. Ще раз. Десять. Зараз може зводити ножки, це нормально. Гантельку дати? Біжи за гантелькою. Що ти без гантелі ноги качаєш і жопу? Ноги ми не качаємо. Ми качаємо сьогодні сідниці. Як качати ноги і як качати сідниці, щоб не накачати ноги, я вам зараз розповім, там буквально декілька секунд, просто конкретно треба сказати, щоб ви зрозуміли. Поїхали. Десять. Поставили. Дев'ять. Вісім. Сім. Поставили. Шість. Є. П'ять. Чотири. Завершуємо, завершуємо. Три. Вище підіймай. Вище підіймай. Два. І ще разок останній. Хорошо. Значить, е, лайфхак або секрет, як не накачати ноги, коли ти качаєш жопу. Коли ми з вами робимо будь-які вправи на присідання, якщо ви качаєте попу, ви робите низьку маленьку амплітуду присідання. Чуть-чуть і вже піднялись, зжали сідниці. Чуть-чуть сіли і вже зжали сідниці. Це ми качаємо попу. Якщо ви хочете накачати ноги, ми присідаємо максимально вниз, максимально вверх. Тоді ми качаємо з вами ще ножки. Вдих і видих. Зрозуміли? Якщо сідниця, низька амплітуда, не дуже низько і не дуже високо. Якщо ноги, можете в повний низ сідати. Тоді будете просто відчувати більше ноги, ніж сідниці. Наступна вправа, поїхали. Дайте мені, будь ласка, гантельку. Цю. А, чекай, я ж обіцяла дівчатам ще зробити вправу. Присід пліє, наступна вправа. Робимо або з гантелею, або з дитиною. Ножки в сторони, носки в різні сторони. Коліна в сторони дивляться. Присідаємо. Вдих.
Видих. Наверх піднімаємось, коліна до кінця не вирівнюємо. Трішки сіли і відразу підйом, жали сідницю. Трішки сіли і відразу підйом. Ще. Наверх видих, хорошо. Погнали, дівчатки. І наверх. Супер. І п'ять. Ножки максимально широко. Шість. І зжали, зжали сідницю, не пускаємо. Сім. Коліна не вирівнюємо. Вісім. Постійно зігнуті коліна. Дев'ять. Десять і ще п'ять. Чотири. Ножки трусяться, відчуваєте всі? Діти, ви живі? Три. Два. Ще раз. От іди зроби з них спортсменів. От як ти зробиш з них спортсменів, якщо ти сама не спортсмен, понімаєте? Піднімайте, дівчата, дупи і гайда показуйте дітям, як треба реально займатися. Акуратно, бо він поламається. Давай мені пупса цього. Жива? Вже важко?
Ноги трусяться.
Пліє, поїхали. Мужчина серйозний. Ще в животику займався тренуваннями. У-у-у! Дівочки, піднімаємося! Піднімаємо дубки, дівчата! Пішли на другий підхід нашої плієшки. Ой, вставай. Поїхали. Три. Олександра. На місце. Два. Всі готові? Я не чую.
Да!
Хорошо. Дівочки, погнали. Дих. Наверх видих, коліна ширше, в сторони більше. Два. Видих. Три. Хопа. Чотири. Ку-ку. П'ять. Шість. І вниз. Сім. І вниз. Попу максимально назад відставляємо, наче ви штовхаєте двері, закриваєте. Дев'ять. Десять. І ще п'ять. Широко-широко коліна. Чотири. І вниз. Три. І вниз. Два. І один. Прекрасно. Другий підхід є. Йдемо на третій. У нас вже п'ятнадцять хвилин тренування. Майже. Ще половина. Сина, я тебе вітаю з почином. Ілля, кинь собаку, бо собаку жалко, пусти. Вона того хоче, не переживайте.
Поїхали. Третій підхід. Олександра, підйом. Погнали. Вдих. Видих. Два. Коліна максимально в сторони. Пліє. Видих. Носки в різні сторони, коліна в різні сторони. Сідниці зжали, коли піднялись наверх. Наверх видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чотири. Наверх піднялись. П'ять. Хорошо, попу трішечки назад відсовуємо. Сім. Вісім. Дев'ять. Ще трошечки тримаємось. Десять. Давайте ми сьогодні не о восьмій починаємо, а до восьмої вже будемо вільні. П'ять. Чотири. Три. Два. Ще раз. Хорошо, віддаю гантельку, щоб я його не мучила сильно. Дівчатки, всі, хто в ефірі, молодці, п'ємо воду. Діти, кому води?
Мені.
Хорошо.
Мені теж води.
Всі живі? Ще один підхід цієї вправи, пліє. І переходимо до наступної.
Ура!
Встаємо. Гантеля. Стали, діти. Стали, дівчата. Три, два. Фінальний підхід. Ноги в сторони, носки. Вдих. І наверх видих. Два. Видих. Три. Хорошо. Боже, яка прекрасна справа вночі. Не фільми дивитися, а тренування ще доробити разом. Видих наверх. Всіх запрошую. Я думаю, що це прикольна штука, прикольна справа. Видих. Не спішимо, діти. Ще п'ять. Чотири. Три. На п'яточки, на п'яточки нажимаємо і сідниці зжимаємо. Два. Один. Стоп. З цією вправою завершили. Переходимо до наступної. Пружиночка зараз у нас з вами буде. Ми будемо стояти з вами просто рівненько, ножки вузько один до одного. Пий, пий водичку. А, біжи, біжи. Ножки вузько один до одного. Ми будемо робити присід, нахил. Нахил попою і підйом, віднатискаючи на п'ятки. Нахил і підйом, натискаючи на п'ятки. Тільки попу відводимо і корпус опускаємо, нахиляємо. Робимо обов'язково з гантелькою. Давай, малого.
Поїхали, син. Работаємо. Можна трошки підкрутити, бо ми нічого не чуємо. І поїхали. Вдих. І зжали сідниці, видих. Вдих. Видих. Вниз. Видих. Хорошо. Видих. П'ять. Шість. І зжали. Сім. Зжали сідниці. Вісім. Сильно-сильно. Акцент тільки на сідничках у нас зараз. Дев'ять. Не кланяємось, а корпус нахиляємо. Коліна зігнуті, упор на п'ятки. Носки на себе. Вдих. Собака пішла, попила води і вернулась. От скажіть, що воно не то не понімає. Вдих. Видих. Вдих. Видих, ще п'ять. Ілля, не спіши. Чотири. Три. Два. Один. А тепер нахилились. І в цій позиції робимо низьку-низьку, дуже-дуже коротку амплітуду. Вдих, видих, вниз, вниз. Упор на п'ятки. І на сідниці. Тільки сідниці працюють. Дуже-дуже крута пружинка. П'ять, чотири, три, два, один. Наверх. Самольот. Наступний підхід. Забирай. Тепер гантельку в ручки візьму. Наступний підхід. Гантеля в руки. Ножки не широко. Ножки ось. Просто так, як ви наче стоїте. Поїхали. Вдих. І відразу видих. До кінця не підіймаємось. Корпус в нахилі, коліна зігнуті. І знову вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Хорошо, рахуємо. Три. І плавно піднялись чотири. Хто буде спішити, зараз получить по жопі. П'ять. Наверх видих. Це я до вас, дівчата. Шість. Видих. Сім. Видих. Вісім. Дуже голосно. Дев'ять. Десять. На п'ят, на п'ятку. Тільки на п'ятку. Одинадцять. Дванадцять.
Тринадцять. Ще чуть-чуть, ще два. Чотирнадцять. П'ятнадцять. І фінальна пружинка внизу. Вдих, видих, вдих. Нижче колін не опускаємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Хорошо, будь здоров. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, чотири, три, два, один. Стоп! Фух. Завершили. У нас з вами ще десять хвилин тренування. Воду. Слабші прийшли. А вони чекають, що ви щось напишете. Напишіть їм щось, дівчата. Красунчики, вам говорять, що ви красунчики.
Чим можна замінити гантельку?
Е, пляшками з води, е, пачками солі, пачками макарон, е, баклажка з водою п'яти-шестилітрова, якісь пакети з чимось, якщо є, щось вдома. Що? Ви щось їм написали? Раз, два, раз, два. Поїхали, дівчата. Це вам Даша написала.
Ні.
Привіт від Софії, десять років з Нікополя. Передають вам привіт.
Добрий день.
Привіт, привіт. Поздоровайтесь з дівчатами.
Добрий. Може, сказала.
Ви є дуже великим прикладом для других діток, які теж займаються зараз з мамами в прямому ефірі. Вони супер-мега молодці. Це не можна нажимати, бо ми виб'ємо прямий ефір. Зая, підніми його. Хорошо. Наступна вправа. Зараз, зараз дивлюся. А ну покажи мені ту останню наверху, що ми написали вправу. Що це?
Це не вправа. Це те, що я написала.
Скрути, будь ласка, трошки. Крути. Нога в сторону. Нахил. Гантельки між ніг, присід пліє. Ми з вами реально зробили майже всі вправи. Залишається у нас ще одна вправа. І ми опускаємось трішечки-трішечки нижче. Я думаю, що всім сьогодні жарко. Всі сьогодні мокрі, да? Норм?
Ми включили з нахилом з важкими ногами.
Хорошо. Все норм. У нас є з вами ще одна вправа. Стаємо рівненько. І робимо п'яткою нахил вверх. Жим такий. Відводимо ножку назад. Назад. Назад п'яточкою. Носок на себе, п'ятка наверх. Угу. Готові? Поїхали. Видих, опустили. Видих, опустили. Можете ножку на підлогу класти або все в повітрі. Хто як може. Видих.
Видих, хорошо. П'ять. Шість. І зжали наверху сідницю. Сім. Корпус не хитається, тільки нога. Вісім. Дев'ять. Десять. Хорошо, ще п'ять. Чотири. Максимально наверх сідницю. Максимально наверх відводимо ногу. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Корпус у вас трішки в нахилі. Друга нога. Готові? Поїхали. І видих раз. Два. Поставили. Три. Чотири. П'яточкою, п'яточкою наверх. П'ять. Стоїмо, дивимось в одну точку, не хитаємось. Сім. Вісім. Вище ножку стараємось. Дев'ять. Десять. І раз. Видих. Два. Видих. Три. Супер. Чотири. П'ять. Прекрасно. Боже, стрункий, худенький, ще й величезний приклад для усіх. Дітки, які займаються разом з мамами по той бік екрану. Усім вам великий привіт, привіт. Ви молодці. Скидайте після цього всього фото нам в чат нашого марафону. Будемо знайомитись, будемо вітатись, хто ще не скидав. Ага.
Молодці, все ваше.
Молодці, молодці. Дітки великі молодці, якщо займаються разом з батьками. Стали ще два підходи, діти. У нас чотири хвилини залишилось тренування. Два останні підходи, і я відпускаю вас. Готові? Погнали. Ножка, видих. Два. Три. Чотири. Всього лиш тридцять хвилин в день, цього більш ніж достатньо. Якщо ви ще гуляєте десь протягом дня, то от так з головою. Головне, не переїдайте, і цих тридцяти хвилин, Даша, не спіши, буде достатньо. П'ять, чотири, три, два, один. Поміняли ногу. Фінальний підхід, дівчата, приготувались. Дітки, поїхали. Видих. Крайній підхід. Три. П'яточкою наверх. Чотири. І зжали попу. П'ять. Супер. Шість. Не трогай, бо воно хитається. Сім. Вісім. Є. Дев'ять. Десять. Ще п'ять. Чотири. Боже, дівчатки, я придумала, що таке тридцять хвилин тиші для мами. Заганяєте їх на тренування, і вони мовчать, як миші. Завершили наше сьогоднішнє тренування. Усі похлопали. Всім п'ятішечки. Хоп-хоп-хоп. Всі молодці. Так, бомба. Я вас чекаю завтра на прямому ефірі, знову ж таки, ввечері. Будемо припрацьовувати іншу частину нашого тіла і не тільки одну.
Чи буде трансляція онлайн з вами? Без проблем взагалі. Можемо прямо завтра організувати. Ей, можемо зараз навіть попробувати. Зараз, зараз я подивлюся, як це відбувається. Ой! Ага, це я відео завершила. Зараз, зараз я подивлюсь. Як додати сюди ще учасників? Зараз почекай, давайте попробуємо, поки всі є. Щоб завтра, типу, хто, хто хоче приєднатись в ефір, ми завтра можемо попробувати, типу, щоб просто я бачила вас всіх на екрані.
Хто заходить?
Ви мене, я вас. Це буде прикольно.
А вони?
Не це, а оце що? Зараз, ну, дивіться, давайте зараз я... А може у вас є функція добавити, типу, додати нас? Зараз, зараз я гляну. Це не це, не це. Зараз ми, дівчата, подивимося, подумаємо, як це зробити. І завтра пограємося, зараз подивимося. Якщо буде, якщо так вийде, то взагалі супер, я тільки за, повірте, я навпаки за живе спілкування разом з вами, бо тільки ви мене бачите, а я то вас не бачу. Все, коротше, зустрінемось завтра в цій самій порі, дев'ятнадцята тридцять, і зараз ми пошуршимо, подивимося, як це все зробити. Все, всім пока-пока, до завтра. Так, зберігаємо.